Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як скопіювати таблицю з сайту в Excel так, щоб можна було оновлювати дані в цій таблиці, на випадок, якщо на сайті дані цієї таблиці будуть змінені. Наприклад, ми маємо ось таку сторінку сайта, де в таблиці вказані курси валют. І, звісно ж, ці курси валют час від часу змінюються. Тож, щоб не заходити на сайт постійно і не копіювати таблицю знову і знову собі в Excel, ми можемо встановити зв'язок з цією таблицею і в Excel просто натискати на кнопку «Оновити», і курси валют у нас будуть оновлюватися автоматично. Що для цього потрібно зробити? Скопіюйте посилання на сторінку, на якій розміщена таблиця. Відкрийте книгу Excel. Перейдіть на вкладку «Дані» і в групі команд отримання та перетворення даних натисніть на «З інтернету». У вікні, що з'явилося, вставте скопійоване раніше посилання і натисніть ОК. У вікні «Доступ до вмісту» оберіть з випадаючого списку потрібне посилання і натисніть «Підключитися». Майте на увазі, що вікно «Доступ до вмісту» може у вас з'явитися, а може й не з'являтися, у кожного по-різному. У вікні «Навігатор» оберіть потрібну таблицю і натисніть «Завантажити». От і все, тепер таблицю можна оновлювати. Якщо дані на сайті будуть змінені, то після оновлення в Excel ці дані оновляться і в даній таблиці, в цій таблиці, яку ми ось таким способом скопіювали собі в Excel. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!